Всім доброго часу доби, з вами я, Діма. І в цьому році розробники не порушили свою траде- традицію і випустили першоквітневе оновлення. І в цей раз розробники нас реально здивували, бо вони додали в Майнкрафт повноцінну матрицю. Ну і якщо вам таки цікаво по- е, дізнатися, що д- розробники додали в цьому оновленні і як його пройти, не то прошу підтримати це відео вподобаєчку та підписатися на цей канал, бо це допоможе не тільки моєму каналу, а й всьому українському ютубу. Ну все, не буду вас більше затримати. Поїхали! Ну що ж, друзі, ось ми, власне, і бачимо перші зміни, а саме ми задню панораму, і вона, чесно кажучи, виглядає прямо як якась матриця. Ну і... Ну і назва Майнкрафт чомусь перекручена. Тепер це CraftMine. До речі, снапшот називається двадцять п'ять дабл ю чотирнадцять чотирнадцять CraftMine. Ну, добре, давайте створимо новий світ. Так, ну а ще дещо цікаво, те, що тут нема вкладочки експериментів. Ну, а ще тут є тільки такі виживання та хардкор. Ну, добре, нам, в принципі, це не важливо. Ну, і створюємо світ. Так. Так, стоп, друзі, де це я? І я заспавнився на якомусь шмато... шмат... шматочку каменю просто посеред пустоти. Тут іще якийсь незрозумілий скал-крикун. Ам... І тут іще є якась прокачка. Use twenty of your experience to work, work towards upgrading. Короче, тут щось можна апгрейдувати, щось створювати. Так, а це що? Memory Lane, тобто пам'ятна дорога. Так, і тут ще є е, Doors Yearn for the Keys. І тут ще дві якісь двері. Ладно, давайте спробуємо, може, пройти. Йо-моє, що це таке таке? А я можу? І тут ще якісь скал-крикуни. Давайте про- спробую пробігтися от туди до кінця. Може, я зможу дійти туди. Ні, друзі, походу воно реально безкінечне. Тому що воно тягнеться аж он туди, он туди. Тому, мені здається, йти туди це буде просто марнування. Це буде просто марнування часу. Тому давайте краще розберемося, що робити з цим оцим от зеленим крикуном. Так, у нас в інвентарі є які, якісь... Так, у нас... В першу чергу у нас в інвентарі, і тут всякі не... Тут написано, що воно не відвідане, не звідане. Тобто тут всілякі оці от е, штуки, і тут у нас теж якісь е, блоки. Так, що як ми отак от е, Е, поставимо це сюди. Так. У нас з'являється якийсь світ. Так, Mine один. Ефекти, оцелоти, Base Rock Time Death, Deep Slate, Скелетони, Surface Exist, Savannah Biomes, Surface World, Frogs, найголовніше, та Plain Biome. Так, і якщо ми заберемо цю... А, а, так. Добре. Допустим. Так. І якщо ми нажмемо Go, go, go. І тут щось постійно крутиться. Так, а якщо шифтом? Подожди. А як, як зайти, може? Подожди. А у мене питання, як... А! Все. Так, воно пові... увеличується. Що це відбувається, не зрозуміло. Ам. Гаразд. Слухайте, у мене трошечки таке враження, що розробники до того, як зробити цей снапшот, передивилися фільм «Матриця». І тепер вони зробили ось такий от матриць, матричний, е, матричний світ. Так, а, стоп, чого я під водою? Так, так. Так. Ну, це реально цікаво. Ми заспавнилися з вами на якійсь незрозумілій платформі. І у нас якогось біса закриті всі слоти. Так. Player Unlocks. Це що таке? Так. Тут у нас всякі досягнення. Чи ні? Це завдання. Так. Crop the cost один. Що означає один? Так. Ну, коротше, найголовніше, що тут можна їх це от е, робити. Так, то також у нас тут є крафтер. Я так розумію, він у нас має функцію, як, е, щоб ми крафтили. Бо у нас все виключено. Так, добре. Давайте ми з вами підемо і добудемо трошечки дерево. Так, а, да, точно, я згадав, що нам тепер треба он туди аж бігти. Так. Все, у нас є базові ресурси. Так, тепер ми з вами робимо одразу палиці. Давайте тепер зробимо з вами кайло. От таким от чином.
Так, і давайте зробимо меч. Ну, чому б, власне, і ні. А, а точно, я забув. Все. Так, ну а тепер нам з вами необхідно відправитися і добути собі трошечки каменю. І, як я розумію, оці от, дай, дайте я допливу до берега. Ці от з нами прокачки, усе це, воно на досвіді. Тобто, подожди. Ам, добре. Тобто ми можемо прокачувати всякі оці от штуки за рівень. Тобто, якщо ми отримуємо досвід, то ми можемо прокачати щось. Так, добре. Так, для початку нам за... Опа! Один досвід. Стоп, я можу щось прокачати. Так, це combat. Тобто це е, б, е, битва. Давайте прокачаємо щось необхідне. А давайте, допустимо, оце от прокачаємо. Ось. Це ремесло, я так розумію. Тут у нас крафтінг, ремесло, і тут ми можемо щось зробити. Майнінг. Добре, давайте підемо нафармимо ще трошечки досвіду, щоб ми могли з вами ще трошечки прокачатися. Так, жаба, з тебе досвід випадає. Так, випадає. New F... New Frontiers. Так, подожди, що це означає? Pick up a mine ingredient in a mine. Чого? Коротше, я так розумію, це важлива штука. Уф, так. Опа! Так, у нас з'явився досвід. Press U. Так, нажимаємо U. Так. І у нас з вами один рівень. Ми можемо щось прокачати. Так, по ідеї, mining. What it's all about. Тобто, мені здається, ми можемо прокачувати різні навички. Давайте добудемо трошечки вугілля і каменю, щоб ми могли зробити собі кращі інструменти. Як я зрозумів, все, що нам треба тут робити, це створювати нові світи з ресурсів, добувати опит та прокачувати свої навички. Так, у нас трошечки не вистачило для нашого з вами... Ага, у мене вже слот забитий. Добре, треба щось викинути. Все так, і да... у мене четвертий рівень, давайте щось прокачаємо. Ось, наприклад, лук. Ось що це таке? Але тут треба десять. Давайте пошукаємо щось інше. Вот, Hunter. Aren't this supposed to be uh, the other way? Anyways, animals killed have a chance of dropping extra loot. Оце от дуже цікаво. Це що. What's all about it? Також у нас щось uh, increase your luck while fishing. Now those are some long arms. Непонятно що, але е, воно нам не, не, не знаємо. От крафтинг можна.
Е, Хантер. Отаким от чином. А тепер можна ще спробувати прокачати майнінг.
Two thousand years later.
Друзі, мені ж прикро це е, пояснювати, але із-за того, що моя програма, в якій я знімаю відео, сильно пролагала, і тому запис того світу, то який ви щойно бачили, як я з нього вибрався, та як я потім тим прокачу, е, прокачувався, повністю зник. Саме тому я постараюся зробити реконструкцію всіх тих подій. Так, в першу чергу нам з вами треба зібрати трошечки міді. Ось у нас уже десятий рівень. І нам треба з вами зробити спеціальне око. А саме о Eye of Exit. Саме так, нам щось випало. Rare Surface Exit. І також нам випав Mine Ingredient Deep Dark, коли я копав вугілля. А це означає, що ми з вами зможемо зробити ферму досвіду. Це дуже гарно. Так. Так, давайте заберемо, е, почекаємо, поки це все переплавиться. Ну і підемо шукати портал у зворотній світ. Так, там скелет стоїть. Треба якось обережненько буде його обійти. Так, кидаємо око. А, ай, воно дамажить нас. І нам тут треба бігти з вами он туди. Скоро ви самі дізнаєтеся, навіщо. Так. Куша. Опа! А ось я вже бачу там оцей от, е, оцей от луч, який вказує на місце, з, місце розположення нашого з вами порталу. Так, біжимо швиденько туди. Десь тут я його з вами... О, ось, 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 ось. Він он буквально ось тут. І ось оця от невеличка структура, яка за допомогою якої ми з вами зможемо телепортуватися назад у матрицю. Вона ось таким от образом збудована. Ну що ж, друзі, відправляємося. Клікаємо сюди. Ну, і тепер відправляємося назад. І все! Ми з вами у матриці. Як бачите, у нас зникли абсолютно усі предмети. І тепер ми, у нас з вами... У нас двадцять другий рівень. І нам також випав... Так, чого, чого він не піднімається? Коротше, нам з вами випав світ, в якому ми тільки що виживали. І тепер ми можемо піти ось цю Memory Lane, яку ми, ми знаходили. І тут у нас уже стоїть два світи. Оцей, в якому ми, ми починали виживати, цей дуже поганий. А ось цей от ми ставимо сюди. І тепер в будь-який момент ми можемо телепортуватися в цей світ. Так. Ну а тепер ми пояснимо, що нам робити з цим досвідом.
А для цього ми нажимаємо е, кнопочку У, і тепер ми можемо прокачати абсолютно будь-який з цих, е, будь-який з цих, е, з тих навиків. Але я все ж таки витрачу трошечки досвіду, щоб прокачати е, оцей от м, е, наш оцей от спавнер. Ось до двадцятого рівня, отаким от чином. Тобто у нас тепер тут три слоти. Так, ну а тепер давайте пошукаємо, що ми можемо прокачати. І я би хотів покращити оці от Deeper Pockets. Тобто тепер я зможу. Тобто тепер у мене буде більше, так би, так би мовити, більше слотів. У мене, тобто, у, е, тобто, у мене відкриється ще один слот. Так, але це тут треба гарно подумати. Що у нас іще? Тут у нас combat. Ми можемо uh, Sticks and stones may break your bones, but they probably shouldn't. Не, не знаю, що це означає. Щось з луком. А, я щось натиснув. Коротше, також ми можемо тут прокачати, щоб ми отримували якісь, якісь незрозумілі штуки. Щось іще можемо прокачати, але я не знаю, що саме. Спавнер. Ну що ж, оскільки у нас тепер більш різ, е, е, різноманітна наша палітра, ми можемо створити іще один наш світ. Тепер я хочу спробувати біом Deep Dark. Тобто ми ставимо, Deep, щоб у нас Deep Dark був. І, і ще ми поставимо, ну, оце от Quiet Plain. Створимо чисто такий світ, щоб можна було, щоб можна, щоб з нами можна, можна було добувати там досвід. Так, ось ми створили іще один світ, тому давайте телепортуємося в нього. Так. Так, у нас знову збільшиться текст.
Twenty minutes later.
Йо-моє! Що це таке? Це візер скелети? Йо-моє! А, а прикиньте, у мене з них голова випаде. Ай! Боляче. Подожди, ще якийсь трофей. Мені випав якийсь світ, який... Е, якийсь... Так. Так, ну ладно, давайте поставимо його сюди. Типу, це неудавшийся світ. Ну, давайте телепортуємося в нього.
В смысле, не, зр... не розумію. Па... Ам... Сто. Що? А, а де це я знаходжуся? Так. О, в мене є люк. Так, і... Cave World. Bring this item to the mine exit to unlock as mine ingredient. Так, у мене якийсь інгредієнт. That uh, no sleep for you today. Дякую. Так. Ага. О! О, скільки тут гадати! Це що, типа скайблок чи що? Діамантове кайло, діамантова лопата. Зілля слабкості. Йоу. Ні, непогано такі, непоганий такий старт, чесно кажучи. Ну, але добре, добре. Так, у нас тут уже є невеличка база, пропоную навіть отак поставити. Друзі, що це таке? Так, ну, я не знаю, чесно кажучи, де я опинився. Але мені здається, що це чудова нота закінчити сьогоднішню серію. Ну, опа. Моя пічка що, настільки тепла, що вона літр ста... розтопила? Ну, в будь-якому випадку, якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково підтримайте його вподобаєчку. Та можете навіть оформити підписку на канал, бо це допоможе не тільки моєму каналу, а й всьому українському ютубу. Бо, ну, а якщо вам сподобалося взагалі виживання в матриці, і ви хочете ще відео про, про неї, то давайте наберемо десь вісім лайків. А, ні-ні-ні, це забагато. Давайте наберемо шість лайків, і я одразу біжу знімати нове відео про матрицю в Майнкрафт. Ну, а з вами був я, Діма. Зустрімось в наступному відео.